Маріуполь оговтується після обстрілів градами. Постраждалим українські волонтери спільно з еменесівцями та бійцями полку «Азов» надають психологічну, гуманітарну та матеріальну допомогу. Безпосередньо на території зруйнованого району «Східний», що у Маріуполі, з самого ранку постраждалим мешканцям видають гуманітарну допомогу у пакетах, предмети першої необхідності.
В пакете находятся пледы, носки, детские колготки, по-моему, пижамы, полотенце и теплое одеяло.
Паніки немає, кажуть медики, втім люди, які залишилися подекуди без даху над головою, переживають шок.
Сейчас наша, наша функция – это, в общем-то, следить за, за населением и оказывать им пер, первую необходимую, необходимую помощь. Это любая, любая помощь, это не только, не только доврачебная помощь, это помощь и гуманитарного характера.
В одному з дворів обстріляного терористами району «Східний» людям роздають гарячу їжу та теплий одяг.
Раздаем гречневую кашу с сосисками. Людей получила много, насколько хватит, но еще м, достаточно много каши. Да, будем варить, да. Продукты есть, привозят люди постоянно.
Стыдно. тридцать лет в Мариуполе вот такой. Спасибо, что вы есть, заботитесь. Людей накормили, согрели. Я вам благодарна.
А утепляемся, стекол нету, поэтому утепляемся. Пока нам вот стоим в очереди за пленочкой, дадут пленочку.
І один буханець хліба в одні руки. Волонтери кажуть, вистачить на всіх. А скільки вже роздали?
Не считала.
Хватить всім?
Спасибо. Всем хватит.
Харчами також допомагає і полк «Азов». Частину продуктів з власних складів передали постраждалим мешканцям Маріуполя. Азовці також взялися охороняти район від провокаторів та мародерів. Цілодобово патрулюють вулиці.
Ну, окрім того, що ми постійно патрулюємо знеструмлені квартали, даби протидіяти мародерам та злочинцям, в д- в денний час хлопці вільні від патрулювань, допомагають місцевим. Тобто бувають якісь побутові проблеми. Вчора наші майстри ремонтували для них генератори для наметового містечка. Сьогодні ми з складу взяли резерви наших сухпаїв, круп та також е, гуманітарного забезпечення і перевезли все зараз в наметове містечко.
Надежда на кого?
На нас, на нас, на нашу армию, на, на Украину.
Мы достаточно говорим хорошо на русском, чтобы на- нас еще защищать. Вот. Я сам русский офицер, вот, так что офицер запаса, могу документ показать. Вот. Но мне такая защита не нужна. Владимир Владимирович немного перебрал. Вот. Явно не с полнорозом.
Відтак бійці полку «Азов» також планують допомогти і пораненим маріупольцям, які зараз перебувають у лікарнях міста. За словами медиків, постраждалі втратили багато крові, тому азовці зголосилися стати донорами для поранених. Наталя Коцкович, Руслан Ганущак, полк «Азов».